Um das klare Signal zu setzen, das sind zwei Städte, die für Freiheit stehen. Und wir werden eine Brücke zwischen Berlin und Kiew bauen, eine europäische Brücke, die deutlich macht, wie wichtig die Freiheit ist.
Ну, офіційно це партнерство було оформлено, як стверджують німці, минулого року, хоча воно існує дуже давно, це соліда... партнерство солідарності, але якраз восени минулого року воно було оформлено офіційно. Я дуже радий, що німецьке суспільство і українське суспільство, вони сьогодні говорять одним голосом, бо це базується на спільних цінностях. Не е, легко е, змінювати закони е, і руйнувати пам'ятники, але якщо, якщо це пам'ятник тоталітаризму і пам'ятник злочинам, я думаю, що як Леніна винесли з Берліну, так і маємо е, кафе «Москву» е, перейменувати в кафе «Київ».
Von der Historie des Café Moskau mal ganz abgesehen, das ja ein prominentes Symbol eines Besatzungsstatuts der Sowjetunion in einer geteilten Stadt war, wenn es denn wegen des in der Zwischenzeit erfolgten Denkmalschutzes dieses Gebäudes nicht möglich ist, das Erscheinungsbild dauerhaft zu verändern, wäre mein Vorschlag, dass man eine außergewöhnliche Sondervereinbarung für den Zeitraum trifft, in dem der außergewöhnliche Zustand in der Ukraine anhält.
What we have in common is that we defend our values and we support Ukraine for as long as it takes. Take care.
Thank you. Adenauer Haus wahrscheinlich wieder nichts gekriegt. Ne? <laughs> Ja, da sind wir großzügiger. Nein, ich habe ja im Windschatten ihrer.
Wo ist mein Team? Haben Sie Hunger?
Und meine Damen und Herren, liebe Freundinnen und Freunde, Putin darf diesen Krieg niemals gewinnen. Lang lebe Europa, Slava Ukraini!
Представляю нашу організацію «Фенікс». Ми займаємося психосоціальною підтримкою волонтерів, активістів, педагогів, вчителів, всім, хто допомагає іншим. Ми навчаємо активістів і взагалі всіх, хто допомагає іншим, як допомагати безпечно, як не травмуватися, як швидко і якісно відновлювати власні сили.
У нас тут стенд України Хільфе. Ми збираємо, ну, звичайно, як всі, збираємо кошти, бо у нас є е, ще галерея Art Despite, е, котра у нас там на Варшауштрасі. У нас там є воркшопи, і ми шукаємо туди е, українських митців, які з задоволенням будуть нам е, з дітками там працювати, робити якісь е, проекти. Практично, е, чи мене питають якісь там міста, то я знаю тільки два міста. Це Краматорськ і Авдіївка, які я знаю, я можу вночі там без Google Maps, без нічого рухатися, я знаю, куди мені. В Києві я такого, у мене такого нема, в Харкові теж нема, во Львові теж. Е, В Авдіївці я там знаю вже вулиця, вона не така величезна. І мені, я так розумію, що її в том, ну, в том, в том стані, в якому я її знаю, я вже не існує. Хоча я там, я почав приїжджати в Авдіївку з шістнадцятого року. То у мене було таке бажання виставити після Авдіївки там якось, якісь там фотографії, я просто не можу, я не, я не можу це зробити, у мене якесь таке, ну, я не знаю чому, але така якась, я розумію, наскільки це все зараз болюче, я просто, ну, ні. І тут у нас от наш
Ja, da ganze Menge.
It should be Twice?
That's the only one. The next one.
The only one. Okay, I got it. Let me make a photo like I'm signing.
We have, we have, we have six other copies.
So, so wie sie am Stuhl stehen.
So short signature, so that I, but that's why I need to stay a little more with
Such a great team of institutions abroad for the
Починаючи з дванадцятого квітня двадцять другого року в Миколаєві немає питної води, тому що росіяни підірвали водовід від Дніпра до міста Миколаєва. Воду. Зараз ми шукаємо не лише фінансування для відновлення водопостачання, але і інженерні рішення. Саме тут, тому ми зібралися тут в Берліні. Також у Берліні існує і діє така організація, як Миколаїв Water Hub. Ця організація створена ще з вісімнадцятого року, і зараз вона фактично є фандрейзинговою організацією, яка планує не лише відновлення водопостачання в місті Миколаєві, а також додатково сприянню заходу німецьких інвестицій до міста Миколаєва. Німеччина, вона є фактично одним з головних донорів і помічників України у цій війні, і нам потрібно від термінового відновлення перейти до стратегічного планування.
Спить натомлене військо мирним лагідним сном. Небо над містом росили я Дніпро, вечорі оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій. Вечорів оксамити, мов щастя прибій, як тебе не любити, Києве мій, як тебе не любити, Києве мій.